Привіт, друже! Я тебе вітаю! Ти знову дивишся на фізіономію Шуріка.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Отже, як просуваються мої справи? Вирішив я відразу зайнятися своєю, е, своєю махінацією, <laughs> що це так можна назвати. Е, придбав діляночку з травою і зараз вже завершую її косити. Потім доведеться валковою жаткою пройтися, щоб ці покоси були трішечки більші, щоб було його краще збирати. Ну, ти це все розумієш. Залишилося трішечки, і вже буде готово. От тільки їздити далеко, це дев'ятнадцята діляночка, діляночка під номером дев'ятнадцять. На рахунку залишилося двісті сорок три тисячі гривень. Але я заберу звідси травичку і віддам її, цю діляночку, якомусь новенькому власнику. Вона мені не потрібна. Я травичку заберу, врожай заберу, закину його собі в силосну яму та і все. Більше мені нічого від неї не потрібно, можливо, потім придбаю. Тому що, знаєш, вартість ділянок в цьому містечку шалена. Ось ця діляночка обійшлася мені в мільйон дев'ятсот тисяч. Ну, це дуже багато для мене. Я таких коштів... Ну, я коштів не маю на якусь більшу. Тому вирішив почати з такого маленького чогось. І зараз на годиннику п'ятнадцята двадцять три. Я гадаю, що до того, як настане вечір, а сьогодні в мене осінь, як настане вечір, я це все зберу. Так, зараз знову доведеться їхати додому, відвозити косарку свою. Потім гнати трактора на магазин, тому що на магазині мені потрібно забрати валкову жатку.
Ну а далі вже заїду сюди з фуражним причепом та і буду працювати. Так, вибачаюся, я трішечки не туди повернув. Поки я буду їздити, збирати всю свою техніку, котра мені потрібна, попрошу тебе, друже, поставити вподобайку, написати цікавий коментар, ну і поширити це відео. Ти це все вмієш робити, тому я тобі довіряю. Ось так чудово збирається травичка в покоси. Так, валкова жатка невелика, тільки на чотири метри. Та, що, на яку вистачило грошенят. Якби було більше грошенят, то я би взяв більшу жатку. Але із нею працюється теж непогано. Не дуже зручна діляночка, тому що вона огороджена парканом. Не зовсім зручно розвертатися. Але я справляюся і вже майже завершую. Поставлене завдання по валкуванню трави. Туди-сюди, туди-сюди, і все буде готово. Також пригнав уже трактора з фуражним причепом. Здається мені, що тут не буде багато трави. Покосики такі, ну, худенькі, тоненькі. Та й при купівлі ділянки мені сказали, що тут на п'ятдесят відсотків тільки добрив внесено. Тільки один раз вносили. А щоб другий раз внести, не вистачило коштів у господаря. Він вирішив так залишити все. Ну нічого. Хоч щось та буде у силосній ямі. Там уже, пам'ятаєш, друже, та що... Ну, минулого разу та діляночка, котру я зробив біля свого подвір'я, там вже травичка зійшла. Її потрібно буде удобрити, щоб отримати хорошого врожаю. Густішого врожаю.
Тому займуся після завершення ось цього всього. Займуся удобренням своїх ділянок. Так, біля поросяток я нічого поки що не сіяв. Ну, незручно там мені взагалі їздити і все таке інше. Можливо, буде один сезон та діляночка пустувати. Та нічого, пізніше я все з нею зроблю. Все буде добре. Ну, а ти, сподіваюся, мої прохання виконав уже. Вподобайка, підписка, поширення, все це зробив. Якщо зробив, то молодець. Молодець, дякую тобі. Як гадаєш, скільки причепів тут буде травичка? Я гадаю, що ну, причепа чотири, можливо. Хоча це дуже багато. Це дуже багато. Нехай буде три. Три причепа я зберу. Звичайно, далеко це все возити. Але що ж поробиш, коли якось треба розвиватися? Так, і чомусь вечоріє дуже швидко. Але погодка файна. Я вже світло увімкнув, тому що темнувато стало. І не зовсім все видно. Так, ну а тут травичка така якась дивна взагалі. Так, це трішечки перекинемо покіс. Гадаю, тут буде незручно мені причепом розвертатися, крутитися, вертітися. Але я впораюся. Так, там зараз ще потрібно один раз проїхати. І буде файно. А ну, давай. Ось так, нехай тут все в один збереться. Ну, дивися, ця валкова жатка, робоча ширина чотири і два метра. Вартує вона двісті шістдесят тисяч гривень. Менше? Чомусь. Менше. Не розумію тільки чому. Вартує більше. Можливо, через те, що то інший бренд.
Може таке бути? Ну там взагалі два з половиною метра. І воно майже півмільйона вартість. Так, а от куди мені тепер причепа? О, якого причепа? Куди мені трактирця поставити? А нехай ось тут буде. Я поки що його тут залишу, а з цим попрацюємо, трішки покатаємося. Джон Дір. Джоні. Мій Джонік. Так, все вмикаємо і погнали збирати. Ну, я гадаю, як зберу, то я тобі вже тоді і покажу, що там у мене по об'єму загальному. Добре, друже? Ти там каву, чай, ну це ти знаєш. Тому чекай, я швидко. Хоча дивися, тут я буду довго працювати. Тому що врожай, що б там не говорили, а врожай непоганий. Я трішечки проїхав і вже шість тисяч літрів травички зібрав. Хм, нічого. До речі, тобі щось цікаве покажу. Чекай. Ось, друже, останнього причепа розвантажив. Так, вже на вулиці темно, темно. Нічого не видно і зараз так потрібно сюди якось дивитися. Чудово. Дуже зручно розвантажувати ці силосні ями. Не треба сюди заїжджати, просто там на платформу цю. Так, зараз. Та я звідси виберуся. Набудували такого ще й не розберешся, куди потрібно бігати. Під'їхав сюди, чудово розвантажив, і воно так буде поступово, поступово туди висипатися, або ж заїжджати так можна буде. Чи, можливо, я щось невірно роблю, можливо, якось не так треба. То ти напиши в коментарях, якщо знаєш, як потрібно робити. Ну, а якщо тобі сподобалося це відео, дивися, як силует мій світиться. Так, якщо тобі сподобалося це відео, ти обов'язково натискай вподобайку, підписуйся та поширюй контент україномовний. З тобою був Шурік, до зустрічі в наступному відео. Па-па!